У нас в Україні, у всьому світі працюють 12-крокові програми підтримки тверезості, хімічної чистоти від наркотиків, де саме за допомогою кроків людина вчиться здобути навички, як проживати життя, і труднощі, і радощі, тобто концентровані почуття, не спираючись на алкоголь. Я можу коротко розказати про ці кроки. Крок перший: людина усвідомлює, що в неї є проблеми зі вживанням. Крок другий: вона звертається в спільноту про допомогу. Крок третій: вона починає довіряти цьому досвіду, який є. Четвертий крок: вона робить інвентаризацію всього свого життя, що вона зробила добре, що погано, які образи має, які ресентименти, що їй важко пережити. Цією інвентаризацією вона ділиться зі своїм наставником, отримує сильне полегшення. Шостий крок: вона робить інвентаризацію свого характеру на дефекти достоинства. В сьомому кроці починаються вже практичні дії, щоб працювати над собою, діяти всупереч своїм образам, своїм дефектам характеру, поступати по-новому. Восьмий крок: вона складає список всіх людей, кому вона зашкодила. Дев'ятий крок: вона відшкодовує заподіяну шкоду, і їй вже не соромно ходити по вулиці, дивитись в очі людям, яким вона завдала шкоди. Це дуже емоційно полегшує. Десятий крок: вона робить щоденний самоаналіз на предмет помилок, якщо вона десь помиляється, вона одразу їх виправляє. 11-й крок: якщо людина релігійна, вона покращує стосунки з Богом, якщо медитує, наповнюється духовно. 12-й крок: вона ділиться цим досвідом, допомагає комусь. І ці групи, вони так само є серед військових. І люди, які воюють, повертаються з бойових, приходять, підключаються до цих зібрань і отримують там підтримку, і проживають це все, і залишаються тверезі.